Вітаю, це «Є новини». Мене звуть Надя Ліра, і я зібрала для вас найцікавіше з книжкового ринку, що нас насторожувало, тішило, дивувало чи вражало останніми тижнями. Далі у випуску. Півроку на роздуми. З листопада в Україні не можуть зареєструватися нові комерційні видавництва, виробники книжок або книгарні. Процедуру запису у Держреєстрі здійснює Держкомтелерадіо. Та через зміни у законодавстві і програмному забезпеченні з 15 листопада зареєструватися неможливо. Інформації про те, коли реєстр запрацює, поки немає. Однак, згідно із законом, зміни мають впровадити протягом 6 місяців. За інформацією Держкомтелерадіо, з листопада 2024 року як мінімум 63 видавці не змогли зареєструвати свій бізнес. Барабука оголосила короткі списки найкращих дитячих і підліткових видань минулого року. У журі письменниці, літературознавиці Тетяна Стус, Ольга Купріян, Анна Третяк, Анастасія Музиченко та інші. До короткого списку потрапили 25 книжок різного жанру і тематики. Серед них тексти Івана Андрусяка, Христі Венгринюк, Мії Марченко, Грасі Олійко, Світлани Ройс та ще ряду письменників. Переможців дізнаємося вже 25 січня. Нові переклади за кордоном. Твори Сергія Жадана, Анни Сєдих, Валеріана Підмогильного і Віктора Домонтовича отримали нову аудиторію, повідомляє Читомо. Збірка вибраних віршів Сергія Жадана вийде бенгальською мовою, а поезії Анни Сєдих «Іноземець» – словацькою. Класичний роман Валеріана Підмогильного «Місто» англійською надрукують в академічному видавництві Гарвардського університету. Переклав текст Максим Тарнавський. А роман Віктора Домонтовича «Без ґрунту» у перекладі на англійську Оксани Розенблюм уже вийшов у Австрії. Станіслав Асєєв отримав міжнародну премію Freedom Award 2024 данського фонду «Poul Lauritzen Foundation». Нагороду письменник і колишній політв'язень цього року розділив із Ольгою Скрипник, очільницею Кримської правозахисної групи. Ця данська премія щороку вручається правозахисникам за видатний внесок у захист прав людини в умовах небезпеки та ризиків. Очищує, осушує та реставрує книги. Першу мобільну станцію для порятунку та консервації бібліотечних фондів презентують у Київській національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Про це повідомляє Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Це спільний проєкт із Національною бібліотекою Чеської Республіки. Станція може рятувати документи, пошкоджені внаслідок пожеж, затоплень чи неналежних умов зберігання. Також партнери уже працюють над створенням другої мобільної станції, яка буде використовуватися для оцифрування бібліотечних фондів в Україні. Відвідував лінію фронту, написав книгу про українських захисників і сам її ілюстрував. Володар Оскара, французький кінорежисер Мішель Азанавічус презентує працю про війну в Україні. Про це повідомляє УП «Культура». Усі кошти, отримані від продажу книги, автор спрямує на допомогу українцям. Азанавічус неодноразово приїздив в Україну після початку повномасштабного вторгнення і допомагав зі зборами коштів на відновлення країни. А тепер наша постійна, непостійна рубрика «Парад літературного абсурду». Цього разу сюди потрапив письменник Василь Сторчак, який вирішив висловитись у своїх соцмережах з приводу того, що, на його думку, роз'єднує українців, а саме токсична українськість. А згодом він взагалі заявив про принциповий перехід на російську мову. Своїми дописами Сторчак викликав хвилю обурення серед українців. Видавництво Анети Антоненко, яке раніше працювало з автором, припинило співпрацю з Василем Сторчаком. Не могли оминути у нашій рубриці і гучний скандал навколо популярного британського письменника Ніла Геймана. Його звинувачують у зґвалтуванні 9 жінок. Кілька постраждалих були підлеглими письменника, інші – колегами і прихильницями автора-фантаста. Жінки розповідають, що Гейман нападав на них у тому числі у своєму домі і у присутності маленького сина. У деяких випадках застосовував елементи БДСМ. Натомість адвокати письменника стверджують, що усі контакти були за взаємною згодою. На черзі наша рубрика «Видавничий топ». Тут знайомитимемо наших глядачів з цікавими новинками та анонсами від українських видавців. На полицях магазинів книгарні «Є» уже можна придбати книгу одного із найвідоміших майстрів інтелектуальної прози Джуліана Барнза від Темпори. Роман «Англія, Англія» оповідає про зухвалий проєкт створення альтернативної реальності. Парк розваг перетворюється на квінтесенцію англійськості або на її вигадливу підробку, йдеться в анотації. Переклала текст Ярослава Стріха. Камерне видавництво Руслана Халікова видало цікаву нонфікшн новинку під назвою «Як стають мунітами. Добровільно чи їм промивають мізки». Ця праця провідної британської релігієзнавиці Айлін Баркер про неорелігію корейського лідера Мун Сон Мйона та про мотивацію навернення її адептів невдовзі у наших книгарнях. Серед анонсованих новинок, які невдовзі вийдуть друком, пропонуємо вашій увазі «Слово на літеру «Ф» від видавництва Старого Лева. Це книга журналістки, перекладачки, виконавчої продюсерки Радіо Культура Ірини Славінської. У тексті йтиметься про історію фемінізму, його розвиток та український контекст. Невдовзі у видавництві «Білка» друком вийде новий роман Тамари Горіха Зерня «Шептуха». Текст інтригує своєю анотацією, обіцяє, що ця книга – дзеркало, у якому багато жінок впізнають себе, якщо, звісно, наважаться зазирнути.
Невдовзі шукайте на полицях книгарні «Є». Наостанок не менш важлива новина. У книгарні «Є» стартує оновлена програма лояльності. З 23 січня у фізичних крамницях можна не лише отримувати знижки, а й накопичувати бали. За правилами, 1 бал дорівнює 1 гривні. Усі деталі можна дізнатися у консультантів фізичних магазинів книгарні «Є». Також у нас діє багато додаткових акцій, тож обирайте улюблені книги у нас і стежте за повідомленнями у наших соцмережах та на сайті. Це «Є новини», те, чим жила книговидавнича галузь останніми тижнями. Я Надя Ліра. До нових випусків!